Так, всім привіт! Коротко і без води про легендарну станцію BLUETTI E B три A по її підключенні до сонячних панелей. У мене є відео на ту тему, і зараз я з урахуванням всіх своїх, свого досвіду розповідаю ще раз на новому своєму каналі. Дивіться, чому легендарна? Тому що, напевно, з зарядних станцій BLUETTI їх було продано найбільше. Чому найбільше? Тому що відносно недорога ціна і більш-менш хороша якість. Порівняно з якимось ноунеймами, які можуть бути дешевші. Але, наприклад, дивіться, їй півтора року, у мене є ще одна така, проблем в мене з ними не було ніяких, жодних проблем не було. Думаю, половина ноунеймів вже відпали, немає вже, були по ремонтах ще десь. У когось були якісь проблеми, можливо, з ними, не виключаю, бувають браки, але ну от в мене проблем не було. Можливо, через неправильне використання і тому подібне. Так, е, в двох словах про станцію. Чим вона вигідна, чому можна її купити? Її можна купити по тій причині, що вона відносно недорога. З BLUETTI є, напевно, зараз ще якісь дві моделі. Одна з них в мене є, буде в майбутньому огляд. А С два П, є ще два С, А С два П і є А С два А, по-моєму. У мене є А С два П. Одним словом, чим вона зручна і чому її варто купити? Фактично це не зарядна станція, а великий павербанк. Але чому його, того павербанку перевага над звичайними павербанками? Її можна порівняти до ємності приблизно сімдесят тисяч міліампер годин, якщо брати павербанк. Але на павербанку ви не маєте двісті двадцять вольт раз, безпровідна зарядка два, купа роз'ємів три. І саме головне, ви ніякий павербанк не, підклю... не зарядите за сорок хвилин. Ніякий. Скільки часу ви будете заряджати сімдесят тисяч, сімдесят тисяч міліампер годин? Довго, дуже довго. Можливо, добу, ну якщо маєте якусь супершвидкісну зарядку, дванадцять годин десь будете заряджати. Так, їдемо далі. І ще одна надзвичайна перевага – це можливість підключити до сонячних панелей. Зараз ще, слава Богу, багато де є якісь там або по годині вимкнення світла, або взагалі їх нема, але є вже регіони, на яких може бути таке, що нема по кілька днів світла. Тому так ви можете ще зарядити, не зарядити, але можуть бути перебої, ніхто не знає, що буде далі. І ви можете використати якусь сонячну панель для того, щоб зарядити ту зарядну станцію і мати можливість заживити світло по квартирі і зарядити принаймні якісь телефони чи ліхтарі, чи ще щось. В комплекті зарядної станції йде ось такий от кабель.
Показую ось такий от кабель, який іде от цей от роз'єм, це є вхід постійного струму. Опа! Ось він, дивіться його показники. Від дванадцяти до двадцяти восьми вольт і має він вхід вісім з половиною ампер. Нам головне вкластися в вольтаж. Саме головне вольтаж. По амперажу вони там мають біля п'яти, біля п'яти ампер, це сто ватна панель, її розмір метр двадцять на п'ятдесят чотири. Такі всякі різні панелі можна знайти там в межах двох тисяч, там тисяча сімсот, тисяча п'ятсот, можете бушну якусь на о ел ікс знайти. І підключити під неї і вже мати можливість зарядити. Але потрібно враховувати, потрібно враховувати, по-перше, ми маємо вкластися в вольтаж. Ампераж таке, навіть якщо ви вийдете за ампераж, він зарядною станцією буде відсікатися і буде братись вісім ампер, вісім з половиною ампер і все. Там можна не переживати. Ну, звичайно, сто ампер сюди не варто давати. Ну, якщо там у вас буде десять ампер, нічого страшного не буде. Головне вкластися в цей ліміт двадцять вісім вольт. Так, які панелі підключаються? Будь-які сто - сто п'ятдесят ватт. двохсотватні дивимося параметри. Тому що деякі двохсотватні мають вісімнадцять вольт, деякі тридцять шість вольт. Просто дивитесь характеристики, вольтаж. Ті, що мають вісімнадцять-двадцять вольт, вам підходять. Ті, що мають тридцять шість вольт, вам не підходять. Далі побачите. Так, от ми маємо цей кабель в комплекті. Ви, ви його вставляєте в це гніздо. До речі, можна заряджати від акумулятора і можна докупити кабеля, які тут з тої сторони мають вихід на гніздо прикурювача. Дивіться, всі панелі мають ось такі самі конектори, як і на тому кабельочку, що йде в комплекті. Всі нормальні панелі, не ті портативні, які пишуть, що вони мають там десять-двадцять ватт, а насправді вони там мають три вата, п'ять ватт і нічого не заряджати не будуть. Нормальні великі панелі, які можна розмістити на вікні, на балконі, ще десь там. Ви можете спокійно собі купити таку панель і підключати. Панелі, повторюю, сто, двісті ватт, сто п'ятдесят ватт спокійно купуєте. сто ватні панелі, я дивився, можна знайти до двох тисяч. Далі. Ось ви підключили. Але ви враховуєте, що сонячна панель зараз осінь. З осінню зимою може давати набагато меншу потужність, ніж вона має. Тому, якщо є можливість і місце, то краще купити дві панелі і підключити їх е, ось з допомогою ось таких розгалужувачів. Вони продаються. Ви можете спокійно десь собі сфотографувати і знайти їх в інтернеті. Показую, як вони підключаються. Моделюємо ситуацію. Ось, моделюємо ситуацію, що це є дві панелі. Ми підключаємо одну панель Сюди. І другу панель сюди. Підключили мінус, тепер підключаємо плюс. Підключили плюс, підключили другий плюс. Все, вони у нас об'єднані. Розумієте? Ми взяли два плюса сюди і, і в, в одне, і два мінуса в друге з панелей. Все ми підключили, з'єднали, з'єднали. І ми маємо двісті ват, ну, якщо дві по сто, чи там триста ват, якщо маємо дві по сто п'ятдесят, чи чотириста ват, якщо маємо дві по двісті ват. І зимою використовуємо дві такі панелі, тут з урахуванням того, що зимою набагато менша потужність попадає. Хоча бувають дні, коли світить сонечко нормально, і воно може деколи генерувати не гірше, ніж генерує літом, а інколи навіть краще, тому що літом сонячні панелі нагріваються і від того втрачають свою потужність так само. Зимою вони не так нагріваються і буває ясне небо, якщо правильно направити на сонце, вона буде непогано генерувати, якщо ясне небо, чисте небо. Так, і тепер, користуючись нагодою, не знаю, чи буде вам видно, користуючись нагодою, беремо старе відео і дивимося коментарі і даємо відповідь зразу. Яка така панель? Це відео дивився заради інформації по сонячній панелі. Яка вироб... модель, виробник, де посилання? Будь ласка, даю посилання, не посилання, просто забиваєте в інтернеті. Сонячна панель сто ват або просто, ну, будь-що. От умовно, сонячна панель сто ват. Ви заходите, дивитеся. Характеристики заходимо. Де є характеристики? Маємо характеристики. Ближче даємо. Дивимося. Характеристики. Напруга двадцять один і шість підходить. Робочий струм п'ять п'ятдесят шість підходить. Беремо. Напруга за максимальною потужністю вісімнадцять вольт. Все, все прекрасно. Дивимося далі. Світло трохи сліпить. Дивимося далі. Наступна. Ось така в мене сто п'ятдесят ватна стоїть. От точно така сама в мене є сто п'ятдесят ватна. І такі у мене є дві по сто ват. Що та, що та підходить. Дивіться. сто п'ятдесят ватна. Характеристики. вісім кома тридцять три ампера. двадцять один вольт.
вісімнадцять вольт. Максимальна напруга вісімнадцять, холостий двадцять один. Тобто воно буде видавати вісімнадцять вольт. Спокійно підходить. Ви можете взяти дві такі панелі. Стосовно двохсот ватних, показую. двохсот ватні, наприклад, в мене є оця, що ззаді на фоні стоїть. сто ватна панель ось цього виробника ю ка ес. От двохсот ватна вже має тридцять шість вольт. А ті, що в мене встановлені, ті Jared Solar, двохсот ватна має вісімнадцять вольт. Чи скільки там, чи двадцять вольт, дивимося. Показую. Дивіться характеристики. Вона має вісімнадцять вольт. Ось така підходить, таку можете двохсот ватну. Тобто ви дивитеся вольтаж. Вам головне подивитися вольтаж. Тобто ви можете взяти двохсот ватні отакі, або сто п'ятдесят ватні такі. Завжди робите поправку на те, що може бути зимою і осінню набагато менше напруга. Їдемо далі. Де демонстрація шістдесят ват з цієї панелі? Чому дурити глядачів? Дивимося. Шукаєте відео з посилання на мій плейлист з іншого каналу. Шукаєте плейлист Blackout, і там буде відео сонячна панель сто ват, скільки видає осінню. Прошу, маєте вісімдесят три вата.
Виставлена вона нерівна. Сонце на неї не падає рівно.
Я просто не кожен, на кожне питання не можу кожному записувати відео. А отут так співпало, що тепер я роблю новий канал.
Просто ось зверху. От я її взяв, тримаю
Оце, до речі, та сонячна панель, яку ви бачили на фоні, яка отут в мене стоїть, оце вона.
біля вікна, нічого не виглядає, нічого не виставляв під сонце.
Видає? Видає. Це була осінь, жовтень. Далі їдемо по питаннях. Е, Анкер. Нічим не гірше рекомендую. Ну, кожному своє. Чи можна підключити холодильник Мінськ сто п'ятдесят ват? Ну, він при запуску буде мати дуже високий пусковий струм. Не знаю, чи воно допоможе. У мене є відео в плейлисті, як я запускаю різні холодильники з різних панелей. От в мене є тест роботи на холодильнику А С сімдесят П і десь є тест роботи на холодильнику Bluetti E B три A, але ну, в мене вже ж не Мінськ, там зовсім інша, інша потужність холодильника. Не знаю. Ця станція піддержує двісті ват панельку. Навіщо взяв сто? Я тільки що відповідав, що е, сонячні панелі можуть бути двохсот ватні на тридцять шість вольт, можуть бути на вісімнадцять вольт. Це по-перше. По-друге, розмір. Мені не входить розмір двохсот ватної панелі, я не мав де її причепити. Тому я взяв сто ватні панелі, я їх вчепив на вікна, там далі в плейлисті, якщо хто буде мати бажання, може вже переглянути. А хто має бажання, може почекати, в майбутньому буде на цьому каналі відео про те, як в мене встановлені сонячні панелі. Їдемо далі. Я теж урвало подешевше.
З чиновників ми не чіпаємо. Чи може ця станція працювати на приводі сонячних панелей, не використовуючи акумулятор? Ну, якщо вона буде заряджена повністю, сонячна панель, е, зарядна станція буде повністю заряджена, все одно со-, е, зарядна станція буде брати на своє обладнання, на роботу Б М С, контролера і подібних речей, буде брати і інвертора, буде брати, е, живлення з акумулятора. Все остальне вона буде пропускати по, по себе далі на вихід. І, але ну, все одно ж іде робота у тих всяких пристроїв, вони беруться з, з батарейки, воно буде постійно їх підживлювати. Так само, в тому числі, воно буде працювати, якщо ви будете в режимі обсаї використовувати. Сонячна панель якого виробника використано. Ю К С тут ви бачите на фоні, а на вікнах встановлені жари Solar, чи як воно правильно, не знаю. Я вам показував посилання. Така станція, саме Powerbank ноутбук, за якого доведу. Це дуже мало. Ну, кожному своє, я ж кажу. Де тут що є по сонячних панелях ще? Одним словом, любі будь-які питання, які ви, е, задаєте, і чи у вас виникають, ви можете знайти у плейлисті Blackout, який я прикріплю до, е, в цьому, до, е, інформації про відео знизу. Це є мій інший канал. Та цей канал, який ви зараз дивитесь відео, створений спеціально, щоб розділити цей інший канал, тому що там дуже багато різних тем і, ну, получається, як бачите, гуляю, огляди, блекаут, самокати і тому подібне. Я спеціально, щоб відділити, відсікти, ро-, зробив спеціальний канал, який буде виключно по питаннях блекауту. Все, всім до зустрічі, ставте лайки, щось коментуйте, підписуйтесь. Всього найкращого.